Ви такого ще не бачили. Позаду мене B M W X п'ять двадцять першого року. Подивіться, яка неймовірно кльова тачка. Ходи ближче, я тобі детальки покажу. Тільки подивіться на цей погляд, як в нього можна не закохатися. Обвіс Paradigm, а колір Carbon Schwarz. Ну і дисочки, моє найулюбленіше. двадцяті спортивні сині М-супорти. Якщо ти не якийсь там занудний дядько і не хочеш їздити на звичайному ікс п'ять, ти маєш звернути увагу на цей. Активний вихлоп. Ну і знову ж таки обвіс. Тут все натякає на спорт. Twin Power Turbo, трьохлітровий дизель. Це найпотужніше і найкраще серце, яке тільки може бути у автомобіля. Майже ланосівська база. Датчики сліпих зон, безключовий доступ, ну і це вже точно не Ланос, дотяжки дверей. Отже, як я казав, під капотом трьохлітровий дизель. Це суперкласний мотор, двісті шістдесят п'ять кінських сил. Машина їде чудово, їй більш ніж вистачає. Що я можу сказати про підвіску? Вона ідеальна, бо в B M W по-іншому не буває. Керованість автомобілю прекрасна. В цілому, ви знаєте, всі хочуть, щоб багато розповідали про B M W, але просто треба сісти за кермо, проїхатися, і ви одразу самі все зрозумієте. Я, звичайно, знаю, що спати за кермом не можна, але дуже хочеться, бо тут надзручні сидіння. І, друзі, найголовніша фішечка взагалі, от такий лайфхак. Чому я знаю, що цей автомобіль має швидко і класно продатися? Бо коли ти в нього сідаєш, тут приємний запах. І це дуже ключовий момент, бо дуже багато власників автомобілів, котрі приїжджають до нас в салон продавати свої автомобілі, що вони робили в тих салонах, я не знаю. Але це дуже сильно відштовхує. Поїхали далі. Коричневий шкіряний салон з перфорацією, дерев'яні вставки, кришталь. Все, як має бути в правильній B M W. Електрорегулювання передніх сидінь, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, взимку будеш їхати кайфувати, парктроніки, камери триста шістдесят, ну і моє найулюбленіше – це аудіосистема Harman Kardon. Навіть коли водій знаходиться в майже лежачому положенні, позаду є місце. Тут теж дуже комфортно. До речі, чорна стеля, що мене очень прикалує. Суржик, да? Відчуваєш, який кайфовий? Сів в B M W, одразу як зарозмовляв. Ембієнт підсвіточка в цій машині є. Все класно, все по-баварськи ідеально. Отже, що ми маємо? Офіційний автомобіль в чудовому стані, ну і виглядає він просто прекрасно. Він продається, до речі, подивитися його можна у нас в автосалоні «AutoStar» на бульварі Миколи Міхновського, двадцять три, в самому центрі Києва. Тож приїжджайте, не зволікайте, бо такі автомобілі довго не затримуються.